Завершуємо діораму для Порошенка. Хвилинка часу, і побачите фінальний результат. До мене звернувся один із наших доблесних захисників із проханням зробити подарунок для Петра Порошенка у якості вдячності за спонсорування його фондом цього підрозділу протягом декількох років. Я вже давно шукав нагоду змайструвати щось масштабне і вирішив, що це саме той випадок. У Стерненка, Лачина, Квебека тощо діорами вже є, то змайструємо і для Порошенка. Я вирішив, що це буде моя мега-діорама із відтворенням на одній основі одразу усіх чотирьох пор року. Як я майстрував зиму, осінь та літо, ви вже можете переглянути у профілі. Тепер же настав час весни. На цьому клаптику, на відміну від інших, не зображені батальні сцени, а скоріше символічний момент передачі допомоги, який мене попросили змайструвати. Я вичитав, що саме передавав фонд, і роздрукував усе на 3D принтері, як власне і саму фігурку Петра Олексійовича. І ось який результат у мене вийшов. На даний момент це найкраща моя робота, але навичок усе ще не вистачає. Буду покращувати. Якщо вам сподобався результат, то оцініть його у коментарях. Петро Олексійович уже зацінив.